Так, продовжуємо. Миємо знов, але миємо вже содою, щоб погасити, допустимо, лимонну кислоту, вимиваємо содовою. Та, миємо, зараз от основний радіатор вимиваємо. Є, звісно, випадає теж. Непогано так. Содова. І термостатик відмили. От термостат у нас такого плану став. Чистесенький, якщо хто дивився попереднє відео, там видно було, який він чорний, коротше, ніякий. До речі, термостат французький. Коло, Колорстат, а звідси пише Франце. Французький термостат. Блок вже помили содовою. Ще залишається в нас радіатор основний і радіатор пічки. Ну, радіатор пічки ми будемо мити подовше, бо все-таки аж трубка, о, підгнивша трубка, аж край згнивший. Це капець, коротше. Може, воно і текло тут, не знаю, подивимося. Дуже в поганому стані. І щоб замінити радіатор пічки, наскільки я дивився в цьому, тут треба панель знімати. Не гарно це все, звісно, не гарно.